Шалом, це Славко. Нарешті нам є про що поговорити, аналітика. Ми тягли час у цю нікому не потрібною бойнею в Бахмуті, як нарешті відбулася утечка. От ми, аналітики, живемо саме за, для таких подій. От відбулася утечка, ви знаєте, утечка документу статус конфлікту станом на перше березня в Україні. Наскільки він достовірний, ми про це все поговоримо в серії передач, але перш за все за резерви, котрі готувалися Україн для, Україною для наступу. Вважається, що в Вісбадені першого були воєнні ігри, і десь в цей час документ був оцей от потрапив до загального обігу, потрапив він до обігу через за посередництвом росіян, ясно, що відбулася утечка, за його достовірність і за редакцію багато сперечаються, але в цілому за ситуація по постачанню, те, що до цього документу витікало і було відомо з відкритих джерел, воно в цілому підтверджує стан забезпечення цього документу. Ми знаємо, що для контрнаступу, ми можемо нарешті сказати, готували дванадцять бригад, з котрих дев'ять бригад готували за допомогою Заходу, шість мали бути готові на тридцять перше березня і три бригади на тридцяте квітня. За те, що там готувалося Україною без Заходу, ми не знаємо, а за ці от дев'ять бригад, за стан їхнього озброєння ми зараз з вами і поговоримо детально. дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада. Готували її переважно поляки. Станом на перше березня двадцять третього року тренування на шістдесят відсотків були завершені, спорядження на сімдесят дев'ять відсотків було на руках. Не вистачало, зразу скажу, проблема була сімнадцять танків Абрамс М один. Цікаво, ці танки проходять як ікс ікс ікс. От в документації ці танки, вони проходять як ікс ікс ікс. Ви тут не побачите, от воно є, оце от ікс ікс ікс. Це от ці танки, які виявляються М один Абрамс. Коли вони будуть постача-, поставлені, не, невідомо. Що буде, значить, завдяки Україні туди лише постачало, от ви знаєте, з Польщі та Чехії Б М П один, Б М П два з Польщі та Чехії ці поставки на руках відбулися. З України танки Т шістдесят чотири, батальйон танків Україна підігнала, виконала своє зобов'язання, ось вони на руках. Гвоздіки Україна підігнала десять одиниць гвоздіки сто двадцять два міліметри, при тому, що бракує, я зразу скажу, стрільна сто двадцять два міліметри, і по всіх позиціях, де ми бачимо Д тридцять, в подальшому скрізь буде бракувати стрільна, від, є нестача стрільна сто двадцять два міліметра.
Отак оце відбувалося. дванадцять одиниць А С дев'яносто должны були з, з Великої Британії поставлені, і вони обіцяли, що на п'ятнадцяте березня вони вже будуть. Мали поставити. дванадцять друге дивимося. сорок сьома бригада механізована. Так, стан, значить, тренували її переважно США, тому що вона була на Бредлі. Стан, комплектність була на сорок відсотків, спорядження теж на сорок відсотків. Основна проблема, що постачала Україна з неї. Д тридцять дванадцять з дванадцяти на руках, дванадцять одиниць М сто дев'ять на руках. Танки, ви знаєте, Т сім, Т п'ятдесят п'ять зі Словенії на руках були. Лишилося за малим, лишилося за дев'яносто дев'ятьма одиницями М два Бредлі. І цих обіцяли на перше квітня поставити нам ці сто дев'яносто дев'ять одиниць М два Бредлі. Як ви розумієте, ця хвальона сорок сьома бригада без М два Бредлі, вона не зможе виконувати свої, свої бойові завдання, при тому, що вся артилерія в неї вже на руках, танки на руках, без Бредлі. Все говорять, що от одна бригада на Бредлі, одна на Страйкері готова. Ви бачите, наскільки вона готова. Якщо вони, значить, і отримали на перше квітня свою техніку Бредлі, наскільки вони могли підготуватися для, для бойових, бойових дій на ній, невідомо. Тому що стан тренування, стан готовності був героїчно вказано трайнінг сорок відсотків на перше квітня і equipment на сорок відсотків. сорок сьомий ми розібралися. тридцять третя окрема механізована бригада. Ось вона тут є, її не дуже видно, я вам і так розкажу. Споряджали її Сполучені Штати, станом на перше березня тренування двадцять відсотків, спорядження тридцять два відсотки на руках. Бракує дев'яносто одиниць бойових броньованих машин Макс Про Сполучених Штатів. От вони тут були вказані, Макс Про дев'яносто одиниць обіцяли на перше квітня нас задовільнити. Тепер саме цікаве з танками Леопард. Мене це дуже все цікавило, історія, значить, проблеми з постачанням Макс Про ясно, значить, чотирнадцять одиниць Леопард два А шість, вони були з Нідерландів, з Німеччини, станом на вісімнадцяте березня вони їх нам обіцяли, що будуть, клятвіна мама і клянусь, ймовірно, підігнали. Чотири Леопарда два А чотири були з Канади, теж казали, мама і клянусь, підженемо.
І от десь на п'ятнадцяте березня їх мали підігнати на Польщу. І лишились польські леопарди, чотирнадцять польських леопардів два А чотири обіцяли в березні, значить, поставити. І що їх є дванадцять сто п'яток М сто дев'ятнадцять, очі могли, змогли задовільнити. На руках є повністю американських дванадцять сто п'яток М сто дев'ятнадцять, котрими вони артилерійське покриття двома батареями обіцяють. Ну, ви знаєте, що на бригаду потрібно три батареї, вісімнадцять стволів. Тут ми бачимо дванадцять стволів. Тут от ми бачили дванадцять і дванадцять, двадцять чотири, покриття в сорок сьомій нормальне по артилерії. В цьому, в принципі, теж велика артилерія, що я вам казав в першій бригаді. Значить, підемо далі. двадцять перша мехбригада Т шістдесят чотири. Вона нам цікава. Чим двадцять перша ця мехбригада? Тому що її споряджали теж з українськими Т шістдесят чотири. Споряджали її героїчно США, тренування станом до першого березня нуль, спорядження тридцять три, десь три відсотки на руках. Споряджалася вона за допомогою американської програми, я зараз про неї буду говорити в подальшому. двадцять перша мехбригада. Т шістдесят чотири Україна забезпечила своїх. Італійці десять одиниць Еф Аш сімдесят Бофорсів сто п'ятдесят п'ять міліметрових через Балтію забезпечили своїх на руках. М сто тринадцять, значить, одиниць забезпечили американці. От цього, цього героїчно об-, об-, обіцяних бронетранспортерів застарілих британських тридцяти обіцяли на перше квітня. Решта канадських оцих от спарта бойових броньованих машин, я їх детально не розглядав. Якщо вам цікаво, двадцять перша мехбригада, вона десь тут є. Зараз я вам її знайду. Ось двадцять перша, ось, можете от подивитися, оцю от бронетехніку обіцяли Канади, бритасенатор Ханс Хаскі, поки всього цього, в принципі, йок. Доставлено лише сенаторів двадцять один, ну, тут вказано у мене там, тут вказано тридцять одиниць, там сенаторів з Канади діставлено двадцять одиниць. Вони змогли канадійці забезпечити цими сенаторами. От двадцять одиниць з двадцяти, якщо це не тридцять, в принципі, швидше за все це так і є тридцять, вони забезпечені були на руках. Канада свої зобов'язання виконала. Далі дивимося, що цікаво, є тридцять друга мехбригада, вона нас має теж дуже цікавитися, споряджена, от через що поясню, споряджували США, США, тренування на перше березня нуль, спорядження тридцять шість відсотків условних, відсутні так, так того ж двадцять одиниць танків ікс ікс ікс. Як ви розумієте, танк, танк ікс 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 це Абрамс М один, їх йок, невідомо, коли вони за цією програмою будуть. Чесно, нам десять Т десять Т сімдесят два за допомогою Нідерландів та, здається, кого там, Чехії. Да, Нідерланди і Чехія забезпечили нам ці танки. Обіцяють на перше квітня, що будуть ці танки Т сімдесят два. Є дванадцять одиниць з Естонії, що молодці, брати естонці підігнали дванадцять одиниць Д тридцять. На перше березня вони були в наявності, але, повторюю, по всіх позиціях сто двадцять два міліметри стрільна йок. Не вистачає скрізь. Так, дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада. Ось вона є. Готували її наші брати-поляки. Ось вона є. Значить, стан на перше березня тренування на шістдесят відсотків, спорядження на сімдесят дев'ять відсотків на руках. І, як завжди, не вистачає, от вони. Тут було шістнадцять вказано, ну, пишеться, що сімнадцять по розрахунках, не вистачає сімнадцяти танків якихось. Пишуть та само Абракс М один Йок, і невідомо, коли буде. Натомість з А М Х десять з цих от машин, з чотирнадцяти дев'ять машин, зараз я змінить руки, вона вже втомилася, але говорити про це доведеться. дев'ять з чотирнадцяти машин було А М Х десять на руках, ви розумієте, комплекти вважається, що буде виконано з Франції постачання. Оце от постачання мастіфами на перше квітня з бронетехніки обіцяли все це виконати. дев'яносто п'ята, де тут наша дев'яносто п'ята? Ось вона. Так. Повернемося зараз. Все-таки важкувато говорити за такі обсяги. Значить, САУ. Так, шістнадцять одиниць, от воно. З цим позицію можна завершити. Яка бойова готовність? Да, а, треба сказати, сто двадцятиміліметрового стрільно до А М Х десять бракує. Ви можете всі подивитися. Героїчно воно от бракує стрільна нам на це. Фух. Так, спорядження США. Нема танків. Так, зараз я причеплюся далі, бо все-таки я втомився. А М Х десять. Так, дев'яносто одиниць М сто тринадцять. Це хто в нас? дев'яносто одиниць М сто тринадцять. Слухайте, важкувато. От, сто вісімнадцята.
Отдельно, да, ось вона правильно, сто вісімнадцята окрема механізована бригада. Ось вона таки і є. Ми про-, повністю повернулися. Ось вона, сто вісімнадцята механізована бригада. Значить, з тридцять сьомої бригади морської піхоти ми з вами не без помилок розібралися, дізналися, що танків Абрамс нема. Натомість є, власне, вже чотирнадцять А М Х десять і, як ми очікували, сто спеціальної сто двадцятиміліметрової легкооткатної гармати з, з меншою дульною енергетикою, з меншим тиском в каналі ствола нема. Так само обіцяють на перше квітня всю бронетехніку, цю героїчну їм. Обіцяли, поки що мастіфів і кугуарів з Британії не отримали, і нарешті можемо поговорити за сто вісімнадцяту. Так, тренували і оснащали Сполучені Штати, тренування нуль станом на перше березня, спорядження шістдесят відсотків. Є було, і очікують на бронетехніку та артилерію. В якому стані очікують? Значить, двадцять вісім Т сімдесят два з Польщі. Поляки вже замахалися, відверто сказати, і Т сімдесят два, і твардими нас постачати. Обіцяють, що на квіти, на початок квітня поляки клятвенно, ну вони дійсно важко постачати. На перше квітня обіцяють задовільнити потреби сто вісімнадцятої мехбригади в танках. дев'яносто одиниць, слава Богу, М сто тринадцять американці є на руках, вже нормально. шість одиниць М сто дев'ять, ви знаєте, сто п'ятдесят п'ять обіцяють на сьоме березня. І через вісім одиниць обіцяють F H сімдесят Бофорсів сто п'ятдесят п'ять, теж обіцяють поставити на перше квітня з артилерією. Так, тепер п'яте. сто сімнадцята мехбригада. Стан тренування на перше березня нуль, спорядження на руках тридцять відсотків. Постачають її за програмою A and P. Американська вона є, я за неї детально говорити не буду, я її на силу знайшов, слухайте, скільки вона з мене крові випила, ця американська програма, воно нібито і державна, але вони окремо показують її от в постачанні. Значить, озброєння сто сімнадцяте. На руках є через австралійських, через Фінляндію постачали М сто тринадцять і ще якусь бойову машину. Не вистачає оцих от вікінгів з Нідерландів, двадцять вісім одиниць бойових бронірованих машин. Ви цього не побачите, цього вже в дальших списках нема. сто сімнадцять, це, це рідка бригада, це рідкі дані. Так, на початок квітня обіцяють одинадцять одиниць П Т дев'яносто два твардих з Польщі, дванадцять одиниць Е Д тридцять на руках, нагадую, нема стрільна, в принципі. І вісімдесят друга десантно-штурмова бригада, якою я зараз завершу, сподіваюся, це витримаєте. Що можна сказати?
дев'яносто одиниць, ось ви свядомі, споряджують її Сполучені Штати Америки. Тренування нуль на перше березня, спорядження чотирнадцять відсотків, чотирнадцять одиниць страйкерів. Пам'ятаєте, ми казали, що одна буде на цих, а друга буде на страйкерах і всіх розженуть. Так от цих дев'яносто одиниць страйкерів ще йок. Обіцяють їх на перше квітня. дев'яносто одиниць страйкерів, на які ми всі сподівалися, для вісімдесят другої бригади йок. сорок одиниць мардерів з Німеччини обіцяють на квітень, обіцяють задов-, задовільнити. Будуть з Німеччини тренування і обіцяють в квітні, що буде сорок одиниць мардерів. Челенджери чотирнадцять одиниць обіцяють, що будуть. Клятвіна, що вже на четверте березня могли постачатися і мами клянуться. двадцять чотири одиниці М сто дев'ятнадцять сто п'ять, двадцять чотири з двадцяти чотирьох є на руках. Отакий от стан озброєнь. Зараз я закінчу. Поговоримо за танковий кулак, тому що це модно, не тому що це так ефективно, власне, було б говорити за бойові броньовані машини, але там ситуація не настільки красива, щоб за це говорити. Не хочеться мені. Ви бачите, що обіцяли нам п'ятдесят три Абрамси, що з ними буде, неясно. Т п'ятдесят п'ять двадцять вісім є, челенджерів чотирнадцять мали б уже бути, українці Т шістдесят чотири своїх зробили, сорок три одиниці змогли поставити, це от наскільки наш танковий парк виснажений, що от з консервації, з ремонту ми змогли підняти сорок три одиниці Т шістдесят чотири. Що значною мірою помітили, що всі ці бригади значною мірою постачаються іноземною бронетехнікою, іноземними танками, і там, де нема, ми навіть своїми не можемо ні трофейними, ні своїми власними заткнути. Т сімдесят два Нідерланди, Польща тридцять вісім одиниць. Леопард два А чотири казали вісімнадцять, Леопард два А шість казали чотирнадцять, Твардих одинадцять. Всього мали бути двісті дев'ятнадцять одиниць танків, в наявності оптимістично сто шістдесят шість машин. Змогли, от. Значить, це скільки? п'ять батальйонів можемо говорити. За по три, ну, п'ять батальйонів будемо говорити, танкових змогли нам забезпечити для наступу. Як стан в артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрових сорока обіцяних одиниць змогли дати тридцять вісім, шість, шість батарей, в принципі, нам змогли дати. Отакий от стан. І ви бачите, що тепер зрозуміло, чому вся ця кривава бійня була в Бахмуті, тому що насправді війська не були готові, не були оснащені, і головний нас, ви бачите, постачальник Сполучені Штати нас рішуче підвів, і тому я розумію, через які внутрішньополітичні причини, спекулятивні, американські нас цігали, чого ви не наступаєте. Вони, американські речники, оці от пропагандони американські, цігали нас, чому ви не наступаєте.
А тому, що вони не хотіли сказати, а ми ж вам нічого не дали, щоб ви змогли наступити. Ми не дали вам легкої колісної бронетехніки, не дали вам американських танків, вам, власне, нема чим наступати, тому ви мусите викривавлюватися в Бахмуті. Треба сказати, що от все, що говорилося, все, що не хотілося вірити, нема ніяких хитрощів, немає ніяких планів. Відверто, війна дуже проста, дуже грубо. От коли ви бачите, що лється кров без великого сенсу, вона лється тому, що іншого виходу нема. І насправді іншого виходу не було. Ви бачите з цих дев'яти бригад, яка їхня забезпечених, насправді нема не те, що кого в бій кинути, а нема кого і на затичку кинути. Далі поговоримо за розташування українських військ в наступних передачах, за втрати і за можливі плани наступу. Бай.